ВК епіцентр Сергій Нагарняк. Пане Сергію, сьогодні ви, мабуть, здивували своїм стартовим складом, тому що я б його назвав експериментальним. Багато гравців, які ну, мали не так багато ігрової практики. Взагалі, який вам сьогоднішній матч і чи задоволені ви грою своєю командою ну і результатом Ну, Результатом зрозуміло, незадоволений. Грою задоволений. На, на рахунок експериментального складу, на жаль, виникли проблеми. Сім чоловік на цьому тижні захворіло. Вірусна якась, не знаю, вірус якийсь, Ребята лежали з температурами. Ну, дякувати їм, там Грущу, Біженар, той же Мороз, дякувати ребятам, що вони взагалі вийшли на поле. Знаєте, бо... ну, що, я не можу людей заставити, коли вони хворі, вийти на поле. Ну, це їхня ініціатива була. Допомогти команді, я дуже вдячний. Ну, що, на рахунок, там, тих футболістів, які вийшли, ну, деякі хай задумуються. Трошки, знаєте, не може 11 чоловік тягнути на собі все. Ну, Це життя футбольне, дякую команді. Так, обставини склалися. Але, ну, щоб вигравати, треба забивати, я ще раз повторюсь. Ну, такі моменти, які ми не реалізовуємо. Но... Час буковиною ну, не просто грати, команда, да, там молоді хлопці намагаються грати футбол, хоча б. це вже приємно. Намагається грати, так да, теж не вистачає, це вже їхні проблеми. А нас, от, в нас, щоб забивати другому таймі, особливо в стільки моментів, ну, треба забивати, так що раз кажу. Дякую.